Всім привіт! Буду зараз випускати, піднімати. Ну там ті качки я вже попіднімав, зрано повставали. Там ще сидить та, що я поставив яйця. Їй то я їй дам отих каченят, а тих, що повилазили, я й ту німецьку лінію тут лишу, щоб я точно знав, що ось там ті в нас, що там з німецькою лінією, точно німецька лінія, бо тут може бути і не німецька, а пізніше звідси, ну, в принципі, буде видно, я ж їх буду перекладати, як би то сказати правильно, ну, важити. Німецьку лінію її ж видно, вона ж велика, тяжка. Я собі потім з них виберу. Ті от каченята всі лишаються мені. Тому що. О, перевернувся, ти що? П'яненький. Ого, так, такі диверсії не робити. Тому що то є з інакшого, так, зачепився за мене. Інакша кров, з інакшого господарства. Я собі звідси виберу качечок, дам до своїх качурів. Звідси виберу качурів, дам до своїх качок. Хоча, в принципі, я ще подивлюся, які будуть більші. Бо в мене кажу, там ще якщо то буде німецька лінія, ну то добре, а може і бути не німецька лінія, ну не знаю. Там, до речі, вони, я бачив, одне лізло, бо я ходив до качки, то вона, бачив, одне якесь таке, воно цікавеньке, може вони такі будуть голубенькі. Ну, одним словом, зараз подивимося, бо ми туди йдемо. Так, тих випустив, ось така тут кількість, йдемо візьмемо качку. Так, включив спишку, йдемо візьмемо качку, а там ще під нею два каченята таки вилізло, я їх їй лишив. Так, ось ті всі вже попіднімав, вони самі поставали, бо вони не мали яєць. А тут залишив ось ця агресивна. Так, добре. Було світле, тепер темне, ну але я думаю, що всі з тих ноги є. Це ті, що має бути німецька лінія. Я не знаю, як вам їх показати. О, що відбувається зразу. О, щось в мене є. Щось в мене є підозри. <laughs> Зараз ми її викинемо, перше заберемо ту качку, <laughs> щоб мені зробили маленький сюрприз. Надіюсь, я помиляюсь, бо я взагалі того не планував. Мені здавалося, що то яйце засвітле. Зараз секунду, я дам паузу. <laughs> Коротше, хто пам'ятає, коли я садив ту качку, мені ще здало, що яйце світле. <laughs> Щось воно не похоже на індокачини. І ті каченята, я не, ну, хто пам'ятає колись, да я ж ось ті, що замовляв німецьку лінію, ну не німецьку, ті з Києва яйця, а оті я замовляв ж пізніше. Вилізло було саме перше, по-моєму, ось це каченя. <laughs> То одним словом, якщо я правильно розумію, то чубатих індокаченят не буває.
Значить, вони лізуть скорше, значить, це зараз цьому треба допомогти. Значить, це, коротше, не індо, а це мені продали по 35 гривень під видом німецької лінії індо каченят. Звичайні. Так, тихо, ти не кипішуй, зараз ти йдеш до каченят. Коротше, звичайні каченята. Звичайні крякалки. Йомай. Ну, я не планував, я їх не хотів. Тому що я ще чогось, як то яйце прийшло, в мене така думка прийшла. Чогось яйце дуже світле, щоб то не було звичайні крякаючі качки. <laughs> Ну, одним словом, я не знаю, що я з ними буду робити, тому що вони крякають, шумлять. Ну, вже що є. Зараз я тому допоможу, бо там вон вона ходить, нервується, але вона кусає сильно. Заберу ту качку, там ще під нею є. Ну, вона трохи поспокійніше, вон ще двоє вилізло, тих, що мало вилізти. Одним словом, зараз буду німецької лінії, одним словом, не буде більше. Буде жирна у нас лінія тепер. <laughs> Не знаю, зараз одним словом розберусь перше з тими, тоді буду думати, що робити з тими. Так, випустив я вон ту качку, що там сиділа. Ще тих двоє каченят, ну зараз я їм тут їсти пити. Їсти в них тут щось трошки є, бо тут були домінанти. Так. <laughs> Тепер мої всі плани треба. Ну, вона зараз привикне, то так на дворі жарко. То нормально, що вона поки думає. Тепер йдемо з цими. Я ж то собі як планував, що я от ці візьму під ту качку на німецьку лінію. Зараз я вам покажу. А, я їх ще не випустив навіть. Ну, тут ж в мене є німецька лінія збоку. Це білий, в неї є ж 9 таких щось каченят до тих чорних. Я думав, тих 9 чорних заберу сюди, а оці типа <laughs> німецьку лінію дам туди, і буде дві німецькі лінії разом, ті світлі, ті сині. Ну, одним словом, тепер я навіть не знаю, що я буду робити. Та напевно теж дам їх під отих каченят, виростуть, буде <laughs> видно, які є, які, а що робити. Дам її отій качці, або там тій. Подивлюсь, зараз порахую, скільки тут є. В принципі, давайте разом з вами ми їх і порахуємо. Так, два. Ну, то інду, то мої чотири, ну мої і п'ять є, не моїх. Тих, що тоді, я ж казав вчора, що переставили, мама була забирала. Так, скільки тут вже було? 4, 2, 8. Ну, мама забирала, і вони були померзли, то з тамтої я вже не перекидав, десь коричневих. Так, 12, 14, бо я всього багато говорю. 16, я просто <laughs> трошки в шоці. 16, 18, 20, 20, 22. 22 штуки. Зараз принесу їм качку. Там. Оця сидить, що. Ну, вона, в принципі, їх і виводила. Вона їх виводила і ще скільки? Ну, ще 5, 22 і 5, то вона вивела 17 штучок і 5 тут є з тих київських. Ну, напевно, вони такі яйця були менші, то напевно. Це оце київське. Може, ну я не буду давати, бо я ж кажу, тут є більше коричневих. Я не хочу перепутати, я хочу, щоб іменно я знав, що вони там ті, що ми тільки що випустили, що то є з інакшого господарства, інакша кров. Вони в мене окремо виростуть, і я собі буду знати, що я собі спокійно можу з них формувати окрему сім'ю. Так, я кожного року міняю, щоб був гарний оплід, гарні здорові каченята. Я кожен рік собі вон так або качура, ну, качура, качки, коли як. Я там того року і качура брав, і яйця купляв. Я кожного року у мене так виходить, що я каченят продаю, потім качка висідає другий раз, і я купляю яйце. Ні, ну всяке було, що з поганим оплодом продавали, що все продавали, ну, щоб замість індокачиних продали звичайних крякаючих качок. То, до речі, крякаючої качки зірвалося яйце під нею. Хто пам'ятає, одним словом, іду по качку. Треба тут поправити, бо я тут барикади порозбирав. Тут були ті, що поїхали з качкою коричневою. Ну і випущу там зараз німецьку лінію, та й одним словом. Одним словом, будемо зараз далі думати, як то зробити. Так, випустив я тут. Тут я ту качку, що була, ну вона вже, так як я казав, вона сиділа вже 2 дня ще просто на пустих яйцях. Я думав ще раз її садити, але потім одним словом передумав. Ну і вона вже їх так не особо прийняла, я дав оцю велику гарненьку. Ну, та, що сиділа, та, що їх висиділа. Ні, не їх, та, що висиділа київських. Ну, та, що так була коричнева, зразу біля друга з краю, та така велика, гарна. Ще казав, що я її буду лишати, що вона вже в мене пару років є. Так, звідси і вже зразу, можна сказати, зранку ще приїхали. Ну, люди в мене вже брали, тепер в них щось теж мало вивелось, то ще вже звідси забрали 6 штучок. Так, тут німецьку лінію я випустив. Ну, німецьку лінію тих. Оп, і тих чорненьких. У них тут все добре, вони собі їдять, п'ють, ну ті прям такі вже, якщо брати, он коричневе сидить. Ну, вони і молодші, але що просто таке, що німецька лінія, то зразу. Ну, я відрізняюся, але то ще й кажу, різниця в тому, що пару днів, 3 дня вони і старші оці білі. Тому я думаю, що там тих я теж відрізню. Зараз вам покажу, в мене виходить тут дві качки. Тут є в мене вон ця качка, що трохи вон так попритіняв, бо сонце жарко. О, тут в мене є вон ці. Ну, 6, що залишилось. З там тих коричневих, що забрали вон тут, чи скільки було, вроді би 6. І оцей весь виводок величезний оцих красунчиків. Ну і зразу збоку. Так, зразу збоку наші он ті київські, як я їх називаю, київські каченята. О.
Качка їх ніби прийняла, я ще сходив до стайні, вон це от коричневеньке ще було в гнізді, я якось його не замітив, але в стайні жарко, то йому нічого не було. Ну от. То, що ще добре не ходить. Ті вон такі красунчики, то що наклон від води йде туди, то буде десь інше ставити, і вони вон мочать. А так то в загальному все добре. Ідемо вже, там вже є <laughs> пару сухих тих качок простих, корякалок дістанемо. То, що підсохли, щоб вона добре сиділа, щоб решту догоріла, подивимося, що там вже є. Зараз я візьму ящик і йдемо дістанемо. Так, ось тут наша леді буйна <laughs> з підкидними каченятами. Ти мені кого привела? Німецьку лінію. <laughs> Так. Ти мені, напевно, що не даш їх взяти. Так що тебе в мене вже он, о, починається. Он що вже з рукою. І то все, оця одна. О, та йди от в тому гнізді поки посиди. Збоку тут потім вернешся так. Один. Зараз в ящик ще залізе. Два. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Не пушуй. Так, що я збився. Зараз перерахуємо. Так, оцього мокренького. Ай! О, тут ще хтось вибирається. Цього мокренького лишимо, щоб вона не надумала втікнути. Чух-чух-чух-чух-чух. Стій, зараз прийде мама. Буде тебе гріти. Я так думаю. Так, давай, звідси вилазь, іди в своє. Ну, от бачите, вона навіть в чужому гнізді, але от головне її покусати. Не туди. О, все, тепер ми втікаємо, щоб її так, ой, <clears throat> не дратувати. Йдемо дивитися, що у нас тут. О, ну пищать майже як німецька лінія. <laughs> Зараз я вам їх покажу. О, тут та качка, що я з гнізда підняв. Вон, вже хоче водити. То не твої. Так, о, куда, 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 куда? Добре, хоч не індійський бігунок, хоча вони в мене теж були, але я їх, правда, перебрав, бо вони дуже квакали. Ось такі ось. Ну, от, в принципі, по тому чубатеньку моя, я зразу і зрозумів, що то, ну, якесь таке цікаве, сіреньке буде. Ось таке сіреньке. Ще вон таке, як чубате, тільки не чубате. Ну, вони такі, в принципі, досить цікаві. Вон це просто буде таке простеньке і оце біленьке. Оці такі будуть досить, досить цікаві. І навіть, так ви вже все підряд хочете їсти. І навіть одне чубатеньке.
А, красунчик. Ну, значить, будуть. Скільки їх вже тут є? 4. Так, 3 і 3, 6. Ще під нею є сьоме, і ще щось там було, три яйця. Ну, одним словом, накриваю. Хай вон вони вже. Вже крякалка і крякалка, вже свариться, вже чимось незадоволений. Ну. <laughs> Ну, одним словом, накриваю, потім ще сходимо до перепілок, я вам ще їх покажу, тих, що вчора. Так, ну і стосовно перепілок, скажімо так, <laughs> то на сьогодні моє таке трохи розстройство, ну але, скажімо так, що маємо, то маємо. Ось ще одне тут. Ну, я ще його не забираю, воно два навіть. Вон такі вони. Оп-оп-оп. Ну, щось буксує, щось буксує, може, щось і буде. Одним словом, ті всі решта ніби. Що ти? Ні, живий. Всі ніби більше-менше відійшли. Не знаю, щось я їх пробував рахувати, по-моєму, щось 36 чи 37. Ну, одним словом, більшу половина мені пропала. Ну, але, скажімо так, <laughs> є то, що є, вчимося на помилках, краще вчитись на чужих, ну, але буде урок, що треба зразу щось думати, робити. Або пхати в інкубатор їх просто прямо зразу, або мені написали, в принципі, то було б, може, і добре поставити їм грілку з гарячою водою. Ну і одним словом, маємо те, що маємо. Так, зараз ще сходимо на поле. Я вчора ходив кропити. Так, я вчора ходив кропити жуків і бачив, що там є вон ліпки повні мух. <laughs> Ходив кропити жуків і бачу, що там є досить таки вже гарна капуста. Зараз ми сходимо туди, подивимося, може, навіть щось і вирвемо. І потім ще заглянемо, може, вона вже все досиділа під ту качку, щоб вже їх забрати, бо тут на ніч, щоб десь воно не вилізло, бо вони такі ходять, ходять, потім дуже шустрі раз вилізли і вже їх потім качки порозтягають, то ліпше я подивлюсь, може, якщо вже всі вилізли, то їх заберу до хати і хай там собі догріваються всі разом. Ну, перше йдемо, подивимося на капусточку нашу, а тоді ще прийдемо до качечки. Так, прийшов вам теж показати. Вже ось та наша рання капуста, що ми з вами садили, вже вон пішла тріщинка. Одна тут така, ну вона вже тут є місцями гарно. Тут, тут, всюди, але то вже трісло, треба вже виривати, бо вже трісло. Тут вже зав'язано, тут така теж гарна, можна буде вирвати, вона така тверда, прямо отут в'яжеться прямо одна в одну. Ну, як одна в одну, є більше, є менше, але в'яжеться гарно. Вон тут треба буде вирвати, занести качкам, курятам, хай з'їдять, бо вона така на чотири, ще десь таку я одну бачив, <laughs> що теж з однієї вирішило так щось. Щось розмиває, що з однієї, ну, ті повиривати, де мравлі під'їла, ага, тут теж вон.
З однієї росте 4, а так то взагалі ось така вже у нас тут краса. Будемо потрошки виривати, щоб вже не купляти. Будемо вже робити салат своєї цієї. Ось ця теж гарненька. Ну, вона інакша трошки, вона отак попіднімала листя. Листя вгору, вона і вища, але теж прям суперова. Ось. Так. Опа! Оп, оп, треба буде шкарлупки позабирати. Понаставляв так, що сам чуть не впав. Привіт, злюка. А, вже, а. <laughs> Тихо, бо подусиш, ну що ти робиш? Так, що в нас тут так? Іди то в сусіднє гніздо посиди. Ти то любиш в сусідніх сидіти. Так, є ще в нас ось. Скільки ми з вами забрали? Шість штучок ніби, правда? Ніби шість було. О, таке якесь прям цікавеньке буде. Ой, то таке. Цікаве. Ну, вони хоч єдине, що <laughs> мене з того всього тішить, що вони гарні. Так, а тут у нас. О, тут у нас він ще, певно, підсох. Так, а ну. Так, так, так. Покажи, що ти. Будеш кровити чи не будеш? Ні, він же не кровить. О, бачите, я йому допомагаю, а він прямо вже випирається. Крові нема. Можна сміло, сміло допомагати. Ще буде. Так, де там твоя голова? О, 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 о. Привет. <laughs> Ава, красун. Все, все, я тебе не чіпаю, ні. Абсолютно ні. Так, одним словом, скільки виходить? 11 штучок. Хай він ще. Ой, п'яненький такий, маленький. Ну не чіпай мене, злюка. Ну, в сусідньому гнізді сидить і мене кусає. Вон такий він ще п'яненький. Ще не знає, що з ним робиться. Ну, я ще зараз качку дам, ще заганяти. Зараз з півгодини не буду тоді їх тут. А вже тоді, ну, бачите, вони вже хочуть щось їсти. Щось вже шукають. Ну, а вже воно підсохне ще з півгодинки, і я його заберу вже тоді до хати. Одним словом, ось такі у нас справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.